Від чого залежить доплата за надстаж та хто його може отримати? Стало відомо, кому належить доплата за надстаж і наскільки можна збільшити пенсію. Від чого залежить доплата до пенсії за понаднормовий стаж і за яких умов проводиться перерахунок пенсій для осіб, які продовжують працювати, розповіла заступник начальника Ге У Пенсійного фонду України у Вінницькій області Лариса Дика. Так, за її словами, на доплату за понаднормовий стаж пенсіонери мають право після звільнення з роботи. Якщо ж пенсіонер продовжує працювати, йому перераховуватимуть виплати кожні два роки. Перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам провадиться з урахуванням стажу після попереднього призначення перерахунку пенсії або з урахуванням стажу та заробітної плати після попереднього призначення перерахунку пенсії. Вибирається найвигідніший варіант перерахунку, пояснила Лариса Дика. Лариса Дика зазначила, що за кожен повний рік страхового стажу понад тридцять п'ять років чоловікам та тридцять років жінкам пенсія за віком збільшується на один відсоток розміру пенсії, але не більш як на один відсоток прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Наразі розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Отже, максимальний розмір доплати – двадцять гривень дев'яносто три копійки.